Добрий день, дітки! Сьогодні ми пограємо з вами дидактичну гру "Що буває восени?" Мета – закріпити знання дітей про осінь та її ознаки. Привіт, малята! Тихенько, немов якась таємнича гостя, підкралась осінь. Її оксамитовий запах непомітно розпливається вулицями, лоскочучи перехожих срібними павутинками бабиного літа. Запрошую вас пограти у гру "Що буває восени?" Перевіримо, які ви уважні. Плесніть у долоньки, коли побачите на картинці ознаки осені. Якщо ні, сидимо тихенько. Ви готові? Тоді вперед! Йдуть дощі з блискавками. На вулиці багато опалого листячка. Діти кожен день ласують морозивом. Діти зліпили сніговика. Пожовтіло листя на деревах. В лісі збирають смачні гриби. Дівчинка надягла пальто та взяла з собою парасольку. Червоніють ягоди горобини. Наступна картинка. Збирають на городі урожай.
Діти збирають багато листя граблями. Молодці, малята, до побачення, до наступної зустрічі!